Та ну, та я нічого тобі не зробила.
Добре, добре.
Що ти зразу кричиш на мене, бля? Що з тобою, бля? Заїбав ти мене.
Вибач мене, будь ласка, Світлана.
А та ти здався в ломбарді, мене то не касає. Там у мене є телефон, я нотку не прошу, ні у тебе. Ну, Едіка не прошу, ні у тебе.
Я здав ломбард твій телефон.
Та я знала, зачем ти так робиш, як із собаком із конченим робиш, бля. Ти йо твою рубашку, та не здам у ломбард.
Добре.
Оставляю її телефон, нахуй ти робиш так із мною, бля. А в мене фальшивий, у тебе файний телефон.
Все, на зв'язку.
Не йди вже, вже то без йди.
Все, давай.
Не купив машину.
Да, купив твою машину.
А де як не повез?
Я тобі привезу її. Її не треба нести, на ній треба їхати. <laughs>
Знімаєш, батько все вийде.
Перший клас. Знімати перший клас.
Зараз поламаю тобі телефон, та як свій поламав.
А ти свій поламала вже?
Да?
А ну, ти вже, ти вже без телефона?
Ага, тут є телефон стоїть.
Серйозно? А ну покажи.
Іди нахуй, я заїбав.